У попередній катехитичній бесіді я постарався окреслити основні віхи біографії апостола Павла. Ми бачимо, що зустріч з Христом по дорозі в Дамаск буквально перевернула його життя. Христос став сенсом його існування і глибинною основою всієї апостольської праці. У посланнях Павла після слова «Бог», що з'являється більше 500 разів, найбільше згадується ім'я Христове – 380 разів. Тому важливо усвідомити, як Ісус Христос може впливати на буття людини, а значить і на наше з вами життя. Дійсно, Ісус Христос – вершина історії спасіння і найхарактерніша наша риса, що проявляється в діалозі з іншими релігіями. Дивлячись на Павла, можна сформулювати основне питання – як відбувається зустріч людини з Христом? І в чому полягають стосунки, що встановлюються завдяки ній? Відповідь Павла можна зрозуміти в двох вимірах. По-перше, Павло допомагає нам усвідомити абсолютну, фундаментальну і незамінну цінність віри. От що він пише в посланні до римлян. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Те ж саме сказане в посланні до Галатів. Людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. І ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа Ісуса, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніяка плоть. Виправдатися означає стати праведним, тобто бути прийнятим милосердною справедливістю Бога, вступити в єднання з Ним і, отже, зуміти встановити правильні стосунки з нашими братами. І все це на основі повного прощення наших гріхів. Отже, Павло каже з усією ясністю, що ця умова життя залежить не від наших випадкових добрих вчинків, а виключно від благодаті Божої. Виправдовуються даром, благодаттю Його, через відкуплення у Христі Ісусі. Цими словами святий Павло виражає основний сенс свого звернення, нового напряму, який його життя набуло після зустрічі з Воскреслим Христом. До навернення Павло не був далекий від Бога і його закону. Навпаки, він дотримувався закону із завзяттям, що доходило до фанатизму. Проте у світлі зустрічі з Христом він зрозумів, що тим самим намагався самоствердитися, самостійно добитися праведності виключно заради себе самого. Він зрозумів, що йому абсолютно необхідна нова життєва установка, і її він визначив у наступних словах.
А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене». Отже, Павло більше не живе заради себе, заради власної праведності. Він живе в Христі і з Христом, віддаючи себе, не шукаючи більше своє і не самоутверджується. Така нова праведність, нова життєва установка, що дарована нам Господом вірою. Біля Хреста Господнього, втілення Його найвищого самопожертвування, ніхто не може хвалитися собою, праведністю, яку здобував самостійно заради себе. В іншому місці Павло, вторячи Єремії, так виражає цю думку: «Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом». Чи «А я не бажаю хвалитися хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий, і я для світу». Роздумуючи, що означає виправдання не справами, а вірою, ми підійшли до другого елементу, що визначає суть християнства в тому вигляді, в якому воно проявилося в житті святого Павла. Суть християнства утілюється якраз у тому, щоб не досягати праведності своїми силами, а отримувати її від Христа і віддавати себе з Христом, беручи участь тим самим у житті самого Христа, віддаючи себе Йому, розділяючи з Ним смерть і життя. Саме про це Павло пише в посланні до римлян. «Ми у смерть Його хрестилися, поховані з Ним, ми з'єднані з Ним подобою смерти Його. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому». Остання фраза дуже красномовна. Дійсно, на думку Павла, недостатньо просто сказати «християни хрещені, вірні». Для нього набагато важливіше говорити про те, що вони в Христі Ісусі. В інших випадках він переставляє слова і пише «Христос у вас» або «В мені Христос». Це обопільне взаємопроникнення Христа і християнина, відмінна ознака Павлового вчення, доповнюється бесідою про віру. Адже віра, сполучаючи нас тісно з Христом, проте підкреслює нашу відмінність від Нього. Але згідно з Павлом, життю християнина також властива складова, яку можна назвати містичною, оскільки вона припускає наше ототожнення з Христом і Христа з нами. Апостол навіть визначає наші страждання як в нас страждання Христові, адже ми завжди мертвість Господа Ісуса носимо в тілі, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому.
Усе це ми повинні втілювати в повсякденному житті, наслідуючи приклад Павла, що керувався великим духовним натхненням. З одного боку, віра повинна постійно живити в нас упокорювання перед Богом, поклоніння і хвалу по відношенню до Нього, адже тими, ким ми стали, будучи християнами, ми зобов'язані лише Йому і Його благодаті. Тому ніхто і ніщо не може зайняти Його місце, і ми не повинні нікого і нічого оточувати такою ж повагою, як Його. Жодний ідол не повинен оскверняти наш духовний всесвіт. Інакше замість того, щоб насолоджуватися набутою свободою, ми потрапимо в принизливе рабство. З іншого боку, наша радикальна приналежність Христу і той факт, що ми в ньому, повинні наповнювати нас абсолютною довірою і безмежною радістю. Кінець кінцем треба вигукнути разом зі святим Павлом: якщо Бог за нас, то хто проти нас? Відповідь на це питання – ніщо і ніхто не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі Господі нашому. Наше християнське життя спирається на найміцнішу і найнадійнішу скелю, яку тільки можна уявити. З неї ми черпаємо усі сили, як пише апостол, «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Тому давайте ставитися до життєвих радощів і незгод, зміцнюючись великими настановами, даними нам Павлом. Набувши такого досвіду, ми зрозуміємо, наскільки вірно написано апостолом, бо я знаю, в кого увірував, і впевнений, що він має силу зберегти передання моє на той день, тобто на день нашої остаточної зустрічі з Христом Суддею, Спасителем світу і нас.